Два способи, як м'яко інтегрувати продажі в ваш контент від Алекса Гормозі. Якщо ви будете дуже часто робити якісь пропозиції в своєму контенті, замість того, щоб просто приносити користь людям, то ви почнете сильно дратувати свою аудиторію. І ваша аудиторія буде погано реагувати на ці пропозиції. Крім того, буде навіть відписуватися від вас, і ви будете втрачати свою аудиторію. У Гарі Вайнерчука є досить популярний підхід, який називається джеб-джеб-джеб правий хук, який дає змогу вирішити цю проблему. Суть цього підходу полягає в тому, що спочатку вам треба віддати своїй аудиторії багато корисного винагороджуючого контенту і тільки потім робити їй якусь пропозицію. Коли ви дотримуєтесь цього підходу, то ваша аудиторія звертає на вас більше уваги. Коли ви дотримуєтесь цього підходу, то у вас більше шансів, що ваша аудиторія буде робити те, що ви у неї попросите, скористається вашою пропозицією. Коли ви дотримуєтесь цього підходу, то у вас більше шансів, що ваша аудиторія буде постійно рости. Тому, перш ніж щось просити, переконайтесь, що ви принесли достатньо користі своїй аудиторії. Сьогодні в цьому відео я розповім вам про два способи, в основі яких лежить підхід Гарі Вайнерчука «Джеб-джеб-джеб, правий хук», які допоможуть вам м'яко інтегрувати продажі в свій контент, щоб не дратувати людей. Про ці способи я дізнався від відомого американського підприємця Алекса Гормозі. Вони мені сподобалися і тому я хочу поділитися ними з вами. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і саме я буду віщати вам зараз це відео. Алекс каже, що, на щастя, правильне співвідношення між тим, скільки треба віддати, перш ніж щось попросити у своєї аудиторії, це вже добре вивчена тема. Телебачення в середньому використовує тринадцять хвилин реклами на кожні шістдесят хвилин ефірного часу. Це означає, що сорок сім хвилин присвячені тому, щоб давати аудиторії, а тринадцять хвилин тому, щоб просити у аудиторії. Тобто співвідношення між віддачею і проханням повинно бути приблизно три з половиною до одного. В Фейсбуці це працює так. Спочатку в стрічці новин ви бачите приблизно чотири пости з корисним контентом і потім йде одне рекламне оголошення. Це дає нам уявлення про те, скільки мінімально ми повинні давати своїй аудиторії корисного контенту, перш ніж зробити своє прохання, зробити якусь пропозицію своїй аудиторії. Але ви повинні розуміти, що у телебачення і у Фейсбуку головна ціль – це не розширити свою аудиторію, а заробити гроші, розумієте? Тобто Фейсбук і телебачення, вони першочергово намагаються заробити гроші, а не розширити свою аудиторію чи побудувати з цією аудиторією кращі стосунки. Тому ми повинні давати більше, ніж це робить телебачення і Фейсбук, щоб наша аудиторія росла і у нас з нею будувались хороші стосунки. Алекс Гормозі рекомендує орієнтуватися на співвідношення десять до одного.
Тобто десять разів більше, в десять разів більше ви повинні віддавати, ніж просити. Алекс пропонує два способи, які враховують таке співвідношення і які допоможуть вам м'яко інтегрувати продажі в свій контент. Перший спосіб – це інтегровані продажі, о, інтегровані пропозиції, вибачте, і другий спосіб – це переривчасті пропозиції. І так, давайте детально розглянемо кожен із цих способів. Перший спосіб – інтегровані пропозиції. В цьому способі ви можете розміщувати рекламу в кожному своєму контенті, якщо будете дотримуватись правильного співвідношення давати і просити. Мінімум десять до одного, краще більше. Наприклад, ви записуєте відео для YouTube. Перші десять хвилин цього відео ви даєте в ньому якусь корисну інформацію, а в кінці цього відео ви розміщуєте свою пропозицію, тривалість якої не повинна перевищувати один, одну хвилину. Тобто у підсумку у вас буде відео тривалістю одинадцять хвилин, десять хвилин ви в цьому відео даєте корисну інформацію і одну, максимум одну хвилину ви просите, ви робите якусь пропозицію, розумієте? І таким чином ви враховуєте це співвідношення. Алекс Гормозі робить годинний підкаст, і наявність в ньому трьох тридцятисекундних рекламних оголошень має досить хороше співвідношення давати і просити. Значно більше, ніж три з половиною до одного і навіть більше, ніж десять до одного. І тому його контент добре працює. Якщо у вас текстовий контент, то ви можете розміщувати свої інтегровані пропозиції в кінці в постскриптумі цього контенту, і це теж буде добре працювати. Тобто спочатку йде основний корисний контент, і в постскриптумі в кінці ви просто робите якусь платну пропозицію. Далі, тепер давайте розглянемо більш детально спосіб переривчасті пропозиції. В чому його суть? В цьому способі ви спочатку створюєте і викладаєте багато контенту, який призначений чисто давати, чисто віддавати своїй аудиторії. А потім час від часу ви розбавляєте його контентом, який призначений чисто просити у вашої аудиторії. При цьому ви дотримуєтесь оптимального співвідношення давати і просити десять до одного, мінімум десять до одного. Наприклад, спочатку ви публікуєте в соціальних мережах десять корисних постів, які призначені чисто віддавати просто десять корисних постів. І потім ви публікуєте один рекламний пост. Один чисто рекламний пост, в якому ви щось просите, в якому ви робите якусь рекламну пропозицію. І потім ви знову робите десять корисних постів і знову потім один рекламний пост. І так ви чергуєте. Який спосіб краще використовувати? На платформах з коротким контентом краще використовувати переривчастий підхід. Тобто десять одиниць контенту створили, потім одна рекламна одиниця контенту. А на платформах з довгим контентом краще використовувати інтегрований підхід. десять хвилин дали спочатку корисного контенту і в кінці до однієї хвилини у вас йде там якесь рекламне оголошення, в якому ви щось пропонуєте аудиторії.
Але за великим рахунком ви можете використовувати будь-який з цих способів. Головне, щоб ви дотримувались оптимального співвідношення давати і просити десять до одного і більше. Тобто ви можете, по суті, будь-який, але ви завжди повинні тримати в голові ось це співвідношення. Мінімум десять до одного. Тобто в десять разів більше ви повинні віддати і потім вже попросити щось. Короткий план, як ви можете використовувати ось ці два способи на практиці. Крок перший. Спочатку ви визначаєте, що ви будете рекламувати. Це може бути або якась ваша основна платна пропозиція, або якась ваша нова платна пропозиція, або це може бути лід-магніт однієї з ваших воронок продажів. Краще за все це, коли ви рекламуєте лід-магніт, тому що в цьому випадку люди спочатку отримають від вас щось корисне у вигляді вашого лід-магніту, а вже потім ви зробите їм якусь платну пропозицію всередині своєї воронки продажів. Тобто ви знову ж таки спочатку щось віддасте людям, так, принесете, принесете їм користь через свій лід-магніт, а вже потім попросите, вже потім зробите пропозицію якусь у своїй воронці продажів. Крок номер два. Ви вибираєте спосіб, як ви будете інтегрувати цю пропозицію в свій контент. В залежності від того, який корисний контент, якого формату і якої тривалості ви будете створювати, ви вибираєте підходящий для нього спосіб, або інтегровані пропозиції, або переривчасті пропозиції. Крок третій. Створюєте відповідний корисний контент під вибраний вами спосіб. Якщо ви вибрали інтегровані пропозиції, то створюйте одну одиницю більш довгого контенту. Якщо ж ви вибрали переривчасті пропозиції, то створюйте декілька, бажано мінімум десять одиниць короткого контенту. Крок четвертий. Створюйте рекламу під свою пропозицію, яка буде відповідати вибраному способу, і доповнюєте цією рекламою свій корисний контент. Якщо ви вибрали інтегровані пропозиції, то ви створюєте шматочок рекламного контенту і доповнюєте ним свій основний довгий контент в кінці. Тобто це буде два шматки. Спочатку великий шматок корисного контенту і в кінці буде ось цей ваш реклам, рекламний шматочок. Важливо, щоб тривалість цього рекламного шматочка була хоча б в десять разів менша за тривалість основного матеріалу. Це те співвідношення, на яке ви постійно повинні орієнтуватися. Якщо ж ви вибрали переривчасті пропозиції, то ви створюєте окрему повноцінну одиницю рекламного контенту, яка буде публікуватися після основного корисного контенту. Важливо, щоб спочатку ви опублікували мінімум десять одиниць корисного контенту, а вже потім опублікували свій ось цей рекламний контент, одну одиницю рекламного контенту. Після того, як ви це зробите, опублікуєте один рекламний контент, вам треба знову повернутися до надання цінності через корисний контент. Тобто знову створити десять одиниць корисного контенту, віддати їх і потім вже знову робити одну одиницю рекламного контенту і щось пропонувати людям. Розумієте? Тобто ви повинні дотримуватись ось цього співвідношення десять до одного.
Ось так ви можете м'яко і ненав'язливо інтегрувати свої платні пропозиції в свій контент, щоб не дратувати свою аудиторію і щоб ви могли розширювати свою аудиторію. Коли це, ви це будете робити ось так м'яко, то ваша аудиторія буде нормально на це реагувати, буде користуватися вашими пропозиціями і ваша аудиторія буде рости. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною і ви порадуєте мене своїм лайком чи своїм коментарем. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!